Друзі, всім привіт! Сьогодні я лечу до Туреччини, хочу розповісти вам про медичне страхування. Це потрібно не лише для перетину кордону, а й для особистої безпеки. Тож давайте розбиратись. У паперовому або електронному документі, який ви отримаєте, вказано номер договору, також ваша персональна інформація та умови страхування. Я обираю страхування з максимальним покриттям та нульовою франшизою. Далі вказані умови страхування. На останній сторінці документу можна знайти номери телефонів різних країн, за якими потрібно звертатись у разі того, як стався страховий випадок, не пізніше ніж за двадцять чотири години. Вказані номери окремо для європейських країн, для Туреччини, для Тунісу та Єгипту, а також Болгарії. Я обираю страхування типу стандарт, що раджу і вам, оскільки це надійно та недорого.